Я сьогодні вирішив проекспериментувати. Взяв сьогодні дамло, це косточка, так, бачите, ось, та, ось така від компанії ЕРСАГ. Да, що я зробив? Взяв трошечки ось таку колпачочок, налив туди ось цього дамла, взяв щу щіточку, от, от, пляшечку, ось таку розпилитель попшикав. Так. І щіточкою отак потер. Потер, потер, потер. Вона сейчас мокра. Да. І я думаю, ну я по, по, так почухаю, що воно там получится у мене. Да. Щоб вигляд був кращий, щоб не було плям. Ну так от хорошо помочив, потер. Да. От на ось цю площину, ось на цю, у мене десь один колпачок. Ось такий маленький. Ось він маленький, невеличкий такий. Ось я взяв, да, і отак почухав. Думаю, <clears throat> ну коли воно висохне, я хочу подивитись, що воно. А воно, от я зараз я поставлю, і я от дивлюсь на водичку. Бачите, яка вона брудна. От, навіть дна не, не, не видно, хоча бачите, ось, о, ось, ось, о. Да. І ми бачимо, яка вона брудна. Ось. О. Отак от я почухав все. І потім, коли воно висохне, я потім покажу, як воно виходить. Хоча за все в мене дружина, вона вміє плести ось такі. Пам'ятаєте, колись нам такі бабусі плели ось такі, або ось такі квадратні, ось такі, дуже класні, мені подобаються такі. От. От. І я так от ложу, але все одно хотілося протерти, щоб воно було таке свіженьке. Так, ну коли висохне, я потім зафільмую і розкажу, як. Ну, перше враження у мене дуже класне. Ну, така вода брудна, кошмар. Даже очам своїм, своїм даже не вірю. Ну, головне, що воно працює. Якщо бруд я переміщаю сюди, ну це вже краще, я, я думаю, так. От. Користувався я ось цією гамою. От. Дуже класно це дамба. Да. Це для загального прибирання у квартирі. Я і ковер чистив, і, і там що я вже відео е, робив. От зараз я покажу. От воно висохне, от воно ще мокре. Висохне, і я потім покажу. Дякую.